Трамп, звичайно, вже давав свої коментарі, адже е, чоловіку, якому майже вісімдесят років, ну, можна вже, знаєте, якось так себе поводити, робити такі речі, які, знову ж таки, якось його тішать особисто, там, не знаю, якусь його частину, так, його. І він охрестив цю ситуацію, цю операцію блискучою. Трамп охрестив блискучою операцію проти Венесуели, додавши, що їй передували місяці планування. Про це він сказав у коментарі The New York Times. У короткому телефонному інтерв'ю з виданням американський президент святкував успіх місії із захоплення Мадуро. Багато хорошого планування, багато чудових, чудових військових і чудових людей. Насправді це була блискуча операція, сказав він, і на запитання, чи звертався він до Конгресу за дозволом за проведення операції, що далі буде з Венесуелою, Трамп відповів, що відповість на ці всі запитання під час прес-конференції в Мар-а-Лаго. Тобто, знаєте, там слідкуйте і далі, знову ж таки, і далі дивіться, що буде, так, як там говорять часто, to be continued, далі буде продовження. Але, знову ж таки, знаєте, цей рік, він просто, ну, не знаю, він дуже потужно розпочався, повністю, ну не повністю, а дуже величезні зміни в кадрових рішеннях в нашій країні, ситуація з Мадуро. І все це якось дуже-дуже багато всього, а це лише третє січня на календарі. Уявіть собі, що буде далі. Ну, дуже чекаємо, що будуть хороші, класні рішення, будуть приємні новини, але знову ж таки бачимо, що ну, рік починається він дійсно дуже продуктивно, дуже активно, дуже багато вже всього сталося. Венесуела зараз дійсно у всіх, так би мовити, на слуху, дуже багато про неї говоримо. І говоримо про те, які коментарі з приводу цього надала Кая Каллас, адже вона говорила про те, що ЄС неодноразово висловлював сумніви щодо легітимності Мадуро і виступав за мирний перехід влади. За її словами, Брюссель уважно стежить за ситуацією та закликає сторони до стриманості. Також головна дипломатка ЄС повідомила, що розмовляла з Марко Рубіо та послом ЄС у Каракасі. Це є допис з соціальної мережі. Ну а тим часом у мережі знову ж таки поширюється нібито перше фото з Мадуро після затримання американськими військовими. Достовірність фото офіційно не підтверджена, але в мережі є й інші версії подій. І зараз ви можете переглянути їх на екрані, знову ж таки, з дещо з іронією, так, дещо з насмішкою, але кадри такі публікують. От про перше фото, яке я говорила, про те, що нібито це затримання американськими військовими, я думаю, ви прекрасно могли зрозуміти, так, це там, де Мадуро і два військових. Ну, а Мадуро вже сидить такий нещасний, так, на стільчику, це і з Трампом, ну, знову ж таки, це такий стьоп, так би мовити, над всією ситуацією, яка в цілому склалася. Ну і дійсно бачимо, що Сполучені Штати Америки успішно здійснили масштабний удар. Це зараз цитую слова Трампа, президента Сполучених Штатів Америки. З його соціальної мережі Truth Social ви можете, по-перше, Бачите цей допис зараз на своїх екранах. А по-друге, ну, бачимо, що там було дописані наступні речі. Саме Сполучені Штати Америки успішно здійснили масштабний удар по Венесуелі, внаслідок якого її лідера, президента Ніколаса Мадуро, разом із його дружиною було захоплено та вивезено з країни. Ось такі от новини з'являються. На фото зрозуміло так, хто саме представлений, так би мовити. Ну і Трамп про операцію в Венесуелі в короткому також коментарі New York Times дещо висловлювався. Бачимо дійсно дуже багато цікавих тем, на мою думку, ми обговорили з паном Юрієм, точніше мали змогу заслухати саме його думки. Ну і далі ще продовжуючи тему того, що відбувається в Венесуелі, деякий коментар хочу надати. А саме коментар від New York Times, від видання. Вони говорять про те, що американський чиновник повідомив, що під час операції Сполучені Штати Америки не зазнали жодних втрат, але не став коментувати кількість венесуельських жертв. Ось таку от зараз політику, знову ж таки, Трамп, так би мовити, знаєте, робить. Цю операцію провели за лічені години. І начебто без жертв, і коментарі, знаєте, вже від наших українських видань дуже сильно, дуже сильно, як все це сталося. І, до речі, видання ей пі коментує про те, що атака США на Венесуелу тривала менше, ніж тридцять хвилин. Досить цікаві такі, знаєте, ще деякі деталі. Ну а тим часом іще Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, більш детально на своєму YouTube-каналі розповів останні події, актуальні з приводу Венесуели і того, що там відбулось. Тож далі давайте уважно його заслухаємо.
Пролунало щонайменше шість вибухів. Відомо про це. Зараз венесуельська бронетехніка стягується до президентського палацу Мадуро. Відомо про те, що морські піхотинці вже починають свою висадку безпосередньо в Каракасі. А Венесуела заблокована з моря, там знаходиться флот США, який, вочевидь, буде здійснювати підтримку. Ну, схоже про те на те, що дійсно почав Трамп операцію з повалення режиму Мадуро. Хочу нагадати, що нещодавно, кілька тижнів тому, Майкл Волц, постійний представник США при ООН, буквально під час засідання Ради безпеки ООН заявив про те, що Сполучені Штати Америки не визнають Ніколаса Мадуро легітимним президентом Венесуели. Крім того, Трамп сказав про те, що нафта і нафтові родовища, нафтовидобувні компанії, які були американські в Венесуелі, наголошую, які видобували там нафту, були незаконно націоналізовані режимом Мадуро і, відповідно, підтримав венесуельську опозицію. Отже, зараз ми бачимо і спостерігаємо операцію військову. А, ну, тобто вона зараз поки що, нагадую, у мене одразу, коли я побачив ці новини, знаєте, як радянська операція по штурму палацу Аміна в Афганістані, щось схоже. Як вона завершиться і чи це втягне США в довгу війну? Я не думаю, що Трамп хоче довгу війну. Зараз, скоріш за все, йде мова про те, щоб знищити режим Мадуро, самого Мадуро, мабуть, заарештувати, і щоб венесуельська опозиція зайняла владу. Тому що Мадуро, вибори Мадуро не визнавалися Сполученими Штатами ще в часи президентства Байдена, та й взагалі відносини були натягнуті ще з часів президента Барака Обами. Тобто це не нова історія. Трамп це успадкував і вирішив діяти рішуче для того, щоб забрати нафтові родовища. Це перше. Друге, для того, щоб продемонструвати силу Америки. Третє, це для того, щоб реалізовувати, ось ми бачимо, що зараз фактично виконується і втілюється в життя оновлена стратегія національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Адже там зафіксовано, що в першу чергу США будуть, ну, фактично діяти щось на кшталт доктрини Монро, яка передбачала захист інтересів в першу чергу в своєму прикордонні. Тобто вони хочуть навести лад. Крім того, це фактично нівелює та зменшує впливи Китаю та Росії. Якщо зараз ця спецоперація буде вдалою, Путіна посадять ой як в калюжу, ой як сильно. Адже треба розуміти, що Росія накачувала Венесуелу зброєю, робила це ще й безкоштовно, тому що спочатку був значний борг а, Венесуели, там кілька мільярдів, близько десяти мільярдів доларів.